Привіт, малята! Погляньте, сьогодні до нас знову завітали наші улюблені цифри. Пропоную зараз навести лад в них. Допоможете мені? Ну, почнемо. Я їх викладаю в правильній послідовності, а ви називаєте. Що ви кажете? Помилку я зробила? Та не може бути. Давайте ще раз рахувати. 1, 2, 4, 5, 3. Знов не так? А як треба? А, зрозуміла. Отак? Добре. Які ж ви в мене уважні. Продовжуємо далі. 1, 2, 3, 5, 4. Знов не так? А тепер що не так? А, зрозуміла, міняю місцями. Тепер так? І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер все вірно. Ой, які ж ви розумнички. Ну тоді давайте пограємо ще й в гру з числами. Уважно дивимось на екран. Пам'ятаєте цю ігру? Приготували два пальчики і показуємо одночасно з двох половинок аркушу саме ті цифри, які я буду називати. Наприклад, 2. І ви за мною повторюйте. 4. 1. Саменькі тепер. 5. 3. 4. 6. 1. Молодці, гарно впорались з цим завданням. А тепер далі. У нас ціла галявина чого? Вірно, грибочків. Пропоную вам їх порахувати. Давайте спочатку це зробимо разом. Разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 грибів. І показую відповідну цифру. А тепер далі ви пробуйте самостійно. Порахуйте їх і викладіть перед собою відповідну цифру. А тепер А тепер? А зараз? А ось так. А так. Які молодці, як гарно впорались. А тепер пропоную з цими ж грибочками знову пограти. Але гра буде яка? Ми з вами спробуємо назвати, який грибочок відповідного кольору по порядку. Спочатку ми під ними викладемо наші цифри. Перший, повторюйте, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Дітки, спробуйте назвати, який по порядку синій грибочок. Тільки відповідайте повним реченням. Послухайте, чи правильно ви сказали? Синій грибочок третій. Спробуйте сказати, який по порядку білий грибочок. А тепер спробуйте сказати, який по порядку зелений грибочок. А коричневий? А рожевий який по порядку грибочок? І бежевий який по порядку грибочок? Молодці, як гарно працювали. Продовжуємо далі з вами. До нас завітало скільки багато кого, діти? Вірно, це горобчики. Спробуємо їх порахувати, скільки ж їх всього. Разом зі мною, дітки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То скільки ми нарахували їх? 7, правильно, всього 7 горобців прилетіло. Як гадаєте, що вони зараз роблять? Я гадаю, що вони смачно поїли зернят і тепер про це розказують один одному, що у них був смачний сніданок чи, можливо, обід. А горобчики, діти, прилетіли не просто так. Погляньте, вони з собою принесли нам ось такий гарний помаранчевий аркуш паперу. І сказали, що це буде осіння галявинка, на якій горобчик хоче пограти разом з вами. А ось і сам горобчик.
І зараз нам будуть допомагати ваші оченята. Якраз вони відпочинуть, зроблять вправу для очей. Слідкуємо уважно за горобчиком і кажемо, куди він полетів. Знову ж, діти, наголошую, повним реченням. Наприклад, горобчик полетів вгору. Повторіть. А тепер самі. То куди горобчик полетів? Вірно, він полетів вниз. А тепер? А тепер? А тепер де горобчик? Вірно. А тепер куди він полетів? Як ми назвемо цю частину галявини? Правий верхній кут, правда? Далі продовжуємо. Де він з'явився? Вірно, правий нижній кут. Далі. Горобчик полетів в нижній лівий кут. І далі. Які ж ви молодці, дітки! Ви слухаєте, ви чуєте, як горобчики зараз цвірінчать? Це вони розказують, що вони дуже задоволені вами, що ви розумнички і впорались з усіма завданнями на нашому сьогоднішньому занятті. Дітки, а я на цьому з вами прощаюсь. Ми з горобчиками вам кажемо до наступної зустрічі, діти. Бувайте!